Ах, какой был мужчина, ах, какой был мужчина, а оказался Регіна. А що, так можна було? Це такий як професійний почерк, залишати жінку. Я взагалі не розумію, нащо це загортувати, знаєте, в такий банер якогось там революції або якогось там перевороту. У всіх політологічних підручниках це вважається політичним рейдерством. Якщо, наприклад, ви таке робите, запросіть мене як експерта, а все понеслось, як ото. Починаємо. Ну, якщо казати про плюси та мінуси, так, всі плюси у мене всі авансом. От, тому що я маю надію. Я маю надію, що щось дійсно зміниться. От. Але, ну, це така надія. Я її тільки підживлюю своїм патріотизмом і взагалі своїми емоціями. Якщо взагалі казати за мінуси, ми знов побачили, ну, якийсь такий поштовх, от, яких там тектонічних пород в нашому запорізькому політикуму. У мене питання, а воно зараз на часі? Ну, мабуть, ні. Тому що коли у нас йшло голосування, ми продовжували втрачати і своїх бійців, і населені пункти, і територію на Авдіївському там напрямку, да, і на других там напрямках. Мене зараз, як волонтера, як активіста, як патріота, цікавлять от ці напрямки. Наш фронт – це постачання зброї і це наші західні партнери. Якщо Захід чітко, от я наскільки пам'ятаю, да, він ставив нам умови. Всі, от всі без виключень, прифронтові так звані території, так, повинно, щоб очолювали люди військові. Нам прислали військову людину. Військова людина, вона дійсно не впорається з тими всіми, я не знаю, мейнстримами, оцим жабогодюкінгом. От, і його поставили для галочки, а потім приїхала людина, яка, ну, зробила те, що робиться, ну, взагалі, на мій погляд, телефонним правом. От уявіть собі, пан Татаров, якщо б запросив пана Куртєва до себе на співбесіду у Київ, да, і сказав би: друже, слухай, а як ти там взагалі опинився? Да? Ну, там законно обраний мер написав заяву. Ну, от бачиш, законно обраний написав заяву. Да? От. І ми ж це розуміємо, то його дотиснули. Тобто була політична гра, от, і мер пішов там у відставку, він поклав дійсно там реліз, от, але всі, хто в темі, всі, хто в політикумі, всі, хто спостерігали за цим хантінгом, як його там вели, як його там отак от обклали зі всіх сторон правоохоронними органами, і він змушений був піти у відставку. Да? Так само мог зробити і пан Куртєв, але зробити тихо, без якогось там розголосу. Отак от раз, і ніхто б нічого не побачив, ну це б не якісь внутріпартійні. Тобто, по суті, почали підігрівати це питання, що произошла якась революція.
А в мене питання, а що таке революція? Революція – це або реванш, або повернувся знов у крісло мера Буряк Володимир Вікторович, так? Або якась політична сила, яка всіх переконала, зібрала більшість, і от вона зараз прийшла, і тоді вже це нова повістка дня. От. Якщо внутрі партії «Слуга народу» происходять такого роду заміни, ну, <laughs> я взагалі не розумію, нащо це от, загортувати, знаєте, в такий банер якогось там революції або якогось там перевороту, який відбувся в міській раді. Якщо вежі Банкової між собою щось там не розділили, і вони дійсно вислали сюди, ну, професіонала, який, ну, все, що от, <laughs> ну, він професійно, постійно знищував все, що пов'язано з «Слуга народу». Ну, наприклад, фракції «Слуга народу» я взагалі не існує в Мелітопольській міській раді. От взагалі вони декласовані як факт. Так же само вони потім прийшли в обласну раду, знищили Багавіна, поставили жіночку. І, до речі, це такий як професійний почерк – залишати жінку. От. І так само зараз відбувається у нас у міській раді. Тобто ми бачимо, людина, вона професійно от, знає, як зламати цю систему. У неї є такий пароль, і вона от його приміняє шаблонно, і воно все в йолку. Тому що, знов-таки, якщо подивитися на нового секретаря, в мене ніяких питань до Регіни немає. От, я ніколи там не чув, щоб вона була там, проходила по якимось там, я не знаю, там корупційним скандалам, або ще якийсь там у неї був там якийсь там дурний бекграунд. Але ж є але. То її рідна партія знімає її з голови фракції, да? А потім йдуть якісь такі пости з такими натяками, що ми ж там ого-го, ми ж там самі все вирішуємо. Потім бах-бах-бах, і на ранок ми вже нічого не вирішуємо. Була розмова, тобто произошла якась, я не знаю, містична магія. От, на що я так сподіваюся, Іван Сергійович дійсно або фахівець в технологіях НЛП, або читав якісь твори тибетських монахів, ну якось він може людину, от, переважно жінок, або у нього такі феромони, я не знаю, що там. А от все так от оп, і вистроїлося, що всі пішли голосувати, і все так все владналося, і так далі, і тому подібне. Я ж так дивлюсь, що у нас зараз тиждень до цієї події, і зараз тиждень після, ми будемо проговорювати, обговорювати одне і те питання, а що ж трапилось? А по суті, народ, ну, а що? Я не знаю, я не бачу, що щось трапилось. От як прийшла партія влади, да, вони прибрали, тобто місцеву групіровку, і дуже багато таких було проєктів, як і у Буряка, так само і в Мелітополю. У них же так само була партія Мінька, допустим, так, і Багато міст, коли брали якогось місцевого лідера, і він йшов, очолював цю партію, за ним йшли і депутати, і громада. Тобто ця людина дійсно, вона должна була бути там дуже популярна в місцевих колах, тому що люди подивилися, всі старі бренди партійні, вони себе всі використали, майже всі використали. Потім ми побачили, що центр все ж таки, ну от я не знаю, їм не подобається взагалі оця гра в місцеве самоврядування. Іде все ж таки в якесь там підпорядкування. Питання, де місцеве самоврядування? Ідеальна модель, і за що, я не знаю, от Запад нас вгризається, щоб і я, Комітет виборців України, от я моніторингова організація. Якщо ви кажете, що ви не робили шахер-махер, ви все робили по закону, там все чітко, там туди-сюди. Ну ви ж постійно пишете, заявляєте: Захід, дай допомогу, Захід, дай гроші, Захід, дай обладнання, Захід, дай то-то-то-то. Захід від вас тільки одне – демократія. І ви все отримаєте. І зброю, і гроші безмежні, все, що завгодно. Тільки робіть все чітко, як у Європі, як у цивілізованому світі. Якщо, наприклад, ви таке робите, запросіть мене як експерта, як моніторингову організацію, мене, Опору, представників ОБСЄ та будь-якого, ну, щоб західні партнери були присутні при тій події, яка проходила в стінах міської ради. Якщо це, ну, взагалі робиться, ну, під наглядом журналістів, які, слава Богу, потрапили на це і вели там зйомку, і ми всі мали нагоду подивитися, як там дійсно там все відбувалося. Юридичне питання зараз взагалі не обговорюємо. Це я от вважаю, все рівно будуть якісь там судові позови. Там. Я думаю, що будуть. Я думаю, що будуть, тому що була назначена дата, було назначено все, як положено. Куртєв вже призначив. Але хтось дуже квапився і хтось вирішив пробігтись по всіх граблях. Тому що воно ж, я ще раз кажу, воно прокатило в Мелітополі, воно прокатило в Константиновці, Ханда, так само була взломана місцеве самоврядування. Тобто політологічно от це має назву політичне рейдерство. Коли отаким натиском раз і щось отак от пропихується, да? Демократія, вона потребує чітких демократичних норм. Якщо всі поймуть, що а що так можна було, да, у нас почнуться отака махновщина де завгодно. І єдине, чому не дають по потилиці, тому що постійно при всіх цих переворотах підкладають людину, як Жук, да? От Олена Жук. Ну, то, вибачте, будь ласка, що ми вам тут це перегорнули, але ж Олена Жук, вона ж від партії президента, ми нічого не порушили, там все гаразд, там, от, не чіпайте нас. Да? І тут відбувається таке саме. Да? І от ми ж питаємо, а що воно буде, якщо бенефіціари всіх фракцій залишились ті самі? Тобто ми неодноразово чули, що хтось там, він лобист оцих людей, да, які займаються отакими, такими, такими, там, ну, наприклад, там, будівництвом, да? А тут лобист оцих людей, а тут така партійна приналежність, тут така, така, така. Да? Вот. І там же ж ніхто так за дурня сидіти не буде.
У всіх же якісь там так звані хотілки. Да? В формальному плані, от що трапилось, да? Був секретар «Слуга народу», тобто не законно обраний мер, а тимчасово виконуючий обов'язки. Його замінили на слугу народу, так само тимчасово виконуючий обов'язки мера. І я навіть <laughs> у себе написав пост на Фейсбуці. От, я взяв за цитату пісню Алли Пугачової. До речі, підкреслюю, що є муж інагент, і вона інагент, так що можна брати її цитати. І я таки написав, що, да, що «Ах, какой был мужчина, ах, какой был мужчина, а оказался Регіна». Тобто, <laughs> ну, нічого не змінилося. Тобто, в політичному плані, я ще раз кажу, це не революція і це не переворот. Це, якщо і дійсно розглядати, я зараз не хочу наших всіх глядачів погружати в цю тяганину, як між собою воюють дійсно вежі Банкової, там, да, от, і ці всі їхні там розборки. Але я на вам дам руку на відсіч на от 100%, що Зеленський точно не просив Івана Сергійовича оце робити з міською радою.